Заїхав до друга в Сатанів, це біля Ардену палацу, така колиба. І він каже: ну тут готують їсти, бачите, ресторанчик. Кажу, дай борща поїсти. Він каже, борщ вдома будеш їсти, на тобі отак от. Наварив свіженьких раків, налив холодного узварчика. Каже, борща й вдома поїш. Але шучу, і ще меню таке приготували. Кусочок шашлика з ліпьошкою, соусом. Ну і зараз подадуть овочний салатик. Тут люди, ті, що навіть приїжджають полікуватися на Арден Палац, поїсти приходять сюди в колибу до Блека. Ну що, пробуємо м'яско. М'яско тільки з мангала. М-м. Неймовірно смачно. А ліпьошки тут печуть в печі самі. Ну, вони дуже смачні. Раки дуже смачно приготовлені по особому рецепту. М-м. Рекомендую. Не було жарко.